Можна питання, да?
Дякую, будь ласка, Олена. Так.
Прокоментуйте, будь ласка, поширений в мережі аудіозапис. Я думаю, ви розумієте, про який йдеться.
Да, я вчора буквально там намагався і прослухати.
Там голос дуже схожий на ваш ви чи ні?
Ну, на мою думку, це якісь нарізки, тому що я вам ще раз повторюю, із цим суддею я виключно спілкуюся тільки на нарадах суддів чи працівників апарату.
Дякую, будь ласка.
Тобто то не ваш голос, але то змонтовано, ви вважаєте?
Ні, я не можу таке сказати. Мені здається, що це якась куча нарізків з підключенням своїх фраз. Бо там в основному я так бачу, що він питає про конкретні якісь справи, а я начебто там то тихіше, то голосніше, <laughs> то взагалі не чути.
То я чи не я?
Щось там відповідаю. Ну, чи вони відносяться, ці відповіді, до тих запитань, чи не, ну, тут тяжко мені сказати. Головне, що дійсно таких розмов не було, а тим більше, що якщо він ще й стверджує, що це було в моєму кабінеті, це абсолютна нісенітниця.
А там нецензурна лайка присутня, то теж якісь монтажні речі?
Не знаю.
Мгм.